Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску моя традиційна та улюблена, мабуть, і ваша улюблена також рубрика про зрадників України, які кликали окупантів на українську землю, а тепер обливаються сльозами.
А мы будем ходить и слезами обливаться, потому что вы нас выжили.
Оцю жінку звати Венера Дувалідіс, і вона мешкає у Ялті. Коли у 2014 році почалась окупація Криму, то вона публічно закликала людей голосувати на псевдореферендумі за Російську Федерацію. Також ходила на відповідні мітинги та викладала з них відео.
Поздравить с тем, что мы наконец-то вернулись домой. Вот. Выразить всем благодарство тех, кто приходил, помогал нам, приносили вещи.
У себе у інстаграмі вона також викладала цікаве фото. Фото, де вона стоїть на мітингу на підтримку російських окупантів. Пізніше, за те, що вона допомагала загарбникам захопити українську землю, вона навіть отримала нагороду і обмотувалась у ганчірку під назвою "Прапор так званої ДНР" та святкувала День Росії.
Записываем.
І ось тепер Російська Федерація вирішила їй своєрідно віддячити. Її та її сім'ю можуть виселити на вулицю.
Вот, но администрация решила задним числом, что мы аварийный дом.
Підписуйтесь на мій канал, друзі, тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів. І давайте я вам від самого початку розповім цю феєричну історію. Венера мешкає у Ялті, і якось у її дворі була пожежа, але не в її будинку, а у будинку навпроти. Проте якось не дуже сильно поспішали рятувальники цю пожежу гасити.
Где пожарники? Ни одного пожарника. Все горит.
Спочатку пожежу не гасив взагалі ніхто, довго не могли підключити воду, а потім знайшовся аж один пожежник.
Вот все пожарники. Где ходят? Чё, кто ходит? Один человек сидит, еле-еле подключили воду ему.
Цілком ймовірно, що цю пожежу могла організувати спеціально окупаційна влада, щоби потім забрати собі землю.
Для того, чтобы потом продать нашу землю какому-нибудь офигенному инвестору, и будет там нечто невообразимое.
Після пожежі будинок, який горів, а вже ж зруйнувався, і в ньому жити стало практично неможливо.
Але є один дуже важливий нюанс: горів будинок той, який є навпроти будинку Венери, а той, у якому вона живе, не постраждав.
Я согласна с администрацией, что часть дома, она аварийная, но наша литера А и соседняя литера Б, они не являются аварийными от слова вообще.
Та окупаційну владу це абсолютно не хвилювало. Вони вважають, що зносити треба усі будинки у тому дворі, і той, який горів, і ті, які не постраждали.
Потому что сейчас они нас гребут под одну гребенку с людьми, которые пострадали.
І от саме тому Венеру та її сім'ю і усіх її сусідів хочуть виселяти.
По жилищному кодексу существует статья 32, которая определяет порядок расселения граждан из аварийного жилья.
У Венери є дуже просте пояснення. Окупаційна влада хоче знести її будинок, щоби забрати собі землю.
И если городу все-таки нужна наша земля, если без этой земли они сейчас не могут, им необходимо провести снос все-таки всего дома.
Тепер же Венера, яка сама кликала у своє місто у Крим окупаційну владу, чомусь незадоволена цією окупаційною владою і скаржиться, що її не хочуть почути.
В общем, они используют административный ресурс настолько грамотно и настолько они скоры на расправу, что они даже не хотят абсолютно выслушать наши доводы.
Виявляється, окупаційна влада вже не така й хороша і взагалі постійно дурить людей.
Хотя сейчас нам говорят, что это невозможно, на том месте будет сквер или спортивная площадка. Да блин, хочется вам сказать, дорогие мои, сколько вы обманывали народ, неужели вы думаете, кто-то в это верит?
Та нічого, просто так зрадниця Венера не планує здаватись і налаштована на боротьбу.
И мы еще поборемся.
Перший етап цієї боротьби вже почався. Її подруга мужньо звертається до Владіміра Путіна.
Мы обращаемся на горячей линии Владимира Владимировича Путина, на горячей линии главы администрации.
Але Путін її не почує, тому що, як я кажу, у таких випадках вони абсолютно неправильно звертаються. Просити Путіна треба виключно на колінах.
Я реально думала, что мы бежим от фашизма, от бендеровцев. А получается, что мы прибежали к другим фашистам. Господин президент, помогите нам! Встала на колени, пожалуйста, спасите, оставьте нам места.
Таких історій насправді у окупованому Криму дуже і дуже багато. Російська Федерація постійно кидає тих, хто допомагав Російській Федерації захопити наш із вами півострів. Я нещодавно іще робив випуск про одного так званого ополченця.
Нам, ополченцев, человеком не считает.
И никого, наверное, мы не нужны.
Він теж допомагав окупантам захоплювати Крим, але потім його стали виганяти із власної квартири.
Ровно через месяц Мне приходит письмо, администрация поставит постановление аннулировать два мера постановления и забрать квартиру.
Родная Гавань, вона ж Російська Федерація, постійно використовує тих, хто їй допомагає, а потім обов'язково кидає.
Это участники русской весны. Это дети Севастополя. Почему родная гавань вот так вот над ними издевается?
Нагадаю вам також іще про одну зрадницю, про яку я вже робив випуск, яка теж кликала окупантів, а тепер дуже сильно шкодує.
Здравствуй, русский Севастополь!
Вы не имеете права. Здравствуйте, вы пришли в Российскую Федерацию, где все запрещено.
Мы все что, стали на колени?
І про іще одну, яка перейшла під час окупації Криму не просто на бік окупантів, а пішла служити їм у окупаційну армію. І за це Російська Федерація їй подякувала та стала теж забирати квартиру.
Нас говорили все время интегрированные, интегрированные, предатели Родины.
Словом, прийшла матушка Росія і тепер звільняє від житла тих, хто її кликав.
Пришла Россия, мы все голосовали двумя руками. Пришла мать, матушка Россия, которая нас защитит. А теперь получается, что наоборот, это мачеха, которая забирает у нас последнее.
Я зичу кожному зрадникові України відчути на своїй шкурі, що таке любов Російської Федерації. І, можливо, ця історія, а точніше історії, стануть для когось наукою, для тих, хто зараз живе в Україні, але продовжує любити окупантів. У кращому разі вас просто використають і викинуть. А Крим був, є та буде українським.